Відвідання музею образотворчого мистецтва у селі Кмитові супроводжувалося пізнавальною екскурсією щодо значення так званої епохи соціалістичного реалізму та її утвердження у творах митців колишнього Радянського Союзу. Дехто порівнює це з періодом і застою, і відсутністю нових форм, пригладжуванням реальності, та все ж люди творили і в той час, і зуміли передати дух історії, дух величі народної та активності людей, які і були творцями історії.
Патриотизм, эти чувства передаются подрастающим поколениям. Самое главное – сохранить память о них, умножить, продолжить и увековечить.
А вже відвідини Коростишівського краєзнавчого історичного музею перевершили сподівання та перші мрії відвідувачів. Тут все дихає історією та бережливим ставленням палких патріотів не лише її відтворити, а й зберегти для нащадків. Музейні експонати постійно поповнюються.
Цей процес продовжується постійно і буквально кожного дня, можна так сказати. Ну, раз у місяць то точно щось надходить у музей.
На рахунку громадської організації, яка об'єднує ветеранів, чимало корисних справ. Ветерани об'єдналися, щоб спільно допомагати один одному та творити добро іншим, хто поруч.
Наші члени громадської ради, нашої комісії, Асоціації пенсіонерів вносять цікаві пропозиції, життєві пропозиції, ненадумані, ті, які потрібно вирішувати органам влади безпосередньо для вирішення проблем, які хвилюють громадян нашої області.